До вашої уваги ще одна розробка заводу «ДОНМЕТ». Це професійний високопродуктивний різак «ДОНМЕТ» сто тридцять один. Цей різак призначений для різання металу до трьохсот міліметрів завтовшки. Особливістю цього різака є конструкція головки і мундштука. Головка різака припаюється спеціальним срібним припоєм, про що свідчить металевий блиск в зоні з'єднання головки з підвідними трубками. Конструкція мундштуків забезпечує максимальне фокусування полум'я в процесі роботи, що забезпечує високу продуктивність при різанні. Також така конструкція мундштуків дозволяє різати на знижених тисках кисню, що економить кисень у процесі різання. Якщо вам потрібно різати економно та швидко, то вибирайте різак «ДОНМЕТ» сто тридцять один.